Чому я не пишу про історію гречки, наприклад? Вона була, є і буде. Ох.
But this time I need to feel you right. We're all alone, right? Just lose control, right? Right.
Хто ви взагалі такі? Ми твоя внутрішня бригада, органи.
В когось тут недоїдання і перевтома.
Погоджуюсь, повітря тут важкувате, стресове.
Органи? Щось вас малувато. Загально прийнято вважати, що існує 79 органів. Це число збільшиться, якщо вважати кожну кістку та м'яз окремим органом, що стає все більш поширеною практикою. Проте не існує універсального стандартного визначення того, що являє собою орган, і статус деяких груп тканин як єдиного визначеними. То що?
Ага, а тепер уяви, якби ми всі тут зібралися.
Зрозуміло, питання відпало. Це все схоже на божевілля, але якщо ви тут, допомагайте. Хто з вас найголовніший в організмі?
Та це ж елементарно. Звісно, я.
Мозок.
Головний мозок людини – це головний орган центральної нервової системи, що складається з маси взаємозалежних нервових клітин. Мозок дорослої людини важить 1,5-2 кг. Розмір мозку становить близько 2% від маси тіла у чоловіків, а у жінок 2,5%. Мозок людини продовжуватиме збільшуватись до 18 років, а в 25 років досягає повної зрілості. У процесі росту і розвитку головний мозок набуває форми черепа. Зовні мозок нагадує драглисту масу жовтуватого кольору. Тому раніше вважали, що ця речовина, яка охолоджує кров, і при бальзамуванні трупів його не зберігали. Довгий час панувала думка, що від маси мозку залежать розумові здібності людини. Тобто, чим більша маса мозку, тим обдарованіша людина. Але, як з'ясувалося пізніше, це не так. Найважчий мозок 2900 грам був виявлений у людини з обмеженнями. Мозок його у функціональному відношенні був неповноцінним. Отже, поки що прямої залежності між масою мозку та розумовими здібностями людини не виявлено. Та от встановлено, що інтелект людини знижується лише в тому випадку, коли його маса зменшується до 900 грам. Мозок не відчуває біль. Просто в мозку немає больових рецепторів, зате вони є в мозкових оболонках і кровоносних судинах. Тому, коли ми відчуваємо головний біль, болить зовсім не сам мозок, а навколишні його тканини.
Він працює активніше, коли ми спимо. Працюючи, мозок створює електричні поля, які можна виміряти на поверхні шкіри голови за допомогою методу електроенцефалографії. Нам здається, що під час сну мозок вимкнений, але насправді він працює навіть активніше, ніж вдень. У період неспання він виробляє альфа і бета-хвилі, а під час сну, особливо на його початкових стадіях, тета-хвилі, їх амплітуда більше, ніж у інших хвиль. Мозок виробляє достатньо електрики, щоб спалахнула невелика лампочка. За даними вчених зі Стенфордського університету, роботу з процесором, яке можна порівняти за інтелектом з людським мозком, для повноцінної роботи знадобляться щонайменше 10 МВт електрики, а наші нейрони протягом дня самі виробляють достатньо енергії, щоб запалити електричну лампочку. Крім того, мозок працює набагато швидше найрозумніших комп'ютерів. Нервовим клітинам для виживання необхідні кисень і глюкоза. Ці дві речовини необхідні для функціонування і виживання людського мозку. Якщо він протягом 3-5 хвилин не отримує достатньо кисню або глюкози, в ньому відбуваються незворотні порушення. Цікаво, що смерть практично ніколи не буває миттєвою. Навіть якщо людину обезголовили, мозок не гине ще протягом кількох хвилин, поки в його клітинах є кисень і глюкоза. Об'єм пам'яті мозку практично не обмежений. Неможливо знати занадто багато або отримати стільки нової інформації, що її більше нікуди розміщувати. У нашому мозку, на відміну від комп'ютерів і телефонів, місце ніколи не закінчується. Хоча, наприклад, недосип може негативно позначитись на здатності запам'ятовувати інформацію. На мозок, як і на м'язи, поширюється правило «використовуй або втратиш». Ми можемо розширити свій когнітивний резерв або вроджену здатність мозку відновлюватись за допомогою різних видів навчання та нових вражень. Було доведено, що люди з більш розвиненим когнітивним резервом краще справляються з несподіванками, але якщо мозок не використовувати, цей резерв буде скорочуватись.
Легені.
Легені виконують роль амортизатора для серця, захищаючи того від ударів. Права легеня більша за ліву, це зумовлено тим, що їй треба трохи потіснитися, адже в лівій частині тіла знаходиться серце. На медіальній поверхні лівої легені є серцева ямка, а на передньому краї – серцева вирізка. Маса легень 0,5 на 6 кг. На середостінній частині медіальної поверхні є ворота легені, в які входять бронх, легенева артерія і нерви, що іннервують легені та бронхи. Легені завжди наповнені повітрям. При спокійному диханні людина з кожним дихальним актом змінює по 0,5 літра повітря. При фізичному ж навантаженні ця кількість збільшується до 3-3,5 літрів. Навіть легені мерця наповнені повітрям. Максимальний глибокий вдих і видих становить 2 літри, а об'єм легенів вимірюється за допомогою спірометра.
Також цікаво, що після максимального видиху в легенях все одно залишається приблизно 1 літр повітря.
Легені здатні працювати навіть при втраті до 75% тканин завдяки вбудованому функціональному запасу. Навіть втративши свідомість, людина не перестає дихати.
Угу. Це все через те, що центри дихання знаходяться у моєму довгастому мозку.
Ой, та не тягни ковдру на себе. До речі, при хропінні може статися довготривала зупинка дихання. Короткочасно за ніч буває приблизно 500. Загальна площа альвеол пухирців, де відбувається газообмін, більше за площу поверхні тіла людини. Легені можна тренувати, як і інші органи. Так, рекорд по пірнанню у воду 24 хвилини і 37 секунд. Це можливо, якщо навчити легені утримувати собі повітря. Жити з однією легеною можливо. Звісно, це обмежує фізичні можливості, проте не є перешкодою для нормального життя. Легені отримали свою назву завдяки тому, що вони не тонуть у воді, якщо їх туди кинути, тому що легенева тканина насичена киснем. Оскільки легені складаються з альвеолярних мішечків, вони єдині можуть плавати. Жоден інший орган у вашому організмі так не зможе, насамперед через те, що легені завжди містять у собі як мінімум літр повітря, навіть після того, як ви видихаєте. Досить цікаво, що діти та жінки дихають швидше, у них частота дихання вища, ніж у чоловіків. Можливо, в це важко повірити, але середньостатистична людина здійснює приблизно 20 тисяч видихів на день.
Думаєте, що ваші легені – це просто маленькі органи, які знаходяться десь у грудях? Насправді легені досить великі, і якщо їх повністю розтягнути, то вони покриють цілий тенісний корт.
Серце.
Серце – м'язовий порожнистий орган конусоподібної форми. Та форма серця у всіх не однакова – від короткої округлої до більш видовженої овальної. Розмір серця приблизно дорівнює розмірові складеної кисті руки, тобто кулаку. Порожнина серця має чотири камери, а саме праве передсердя, правий шлуночок, ліве передсердя та лівий шлуночок. Стінка складається з трьох оболонок – перикард, міокард, який є найтовщим шаром серця, та ендокарду. У чоловіків серце більше, ніж у жінок. Вага органу у чоловіків дорівнює близько 310 грамів, а у жінок 240 грамів. Та от жіноче серце б'ється швидше чоловічого. Серце жінки в середньому робить 78 ударів на хвилину, а середньостатистичне серце чоловіка 70 ударів. Між скороченнями серце зупиняється. Якщо скласти періоди зупинки за все життя середньостатистичної людини, вийде, що на відпочинок у серця уходить приблизно 20 років. У людини віком 60 років загальна кількість ударів серця за життя складає приблизно 2,5 мільярди разів. Є права та ліва сторони серця. Права сторона містить відпрацьовану венозну кров, тому направляє кров у легені для насичення киснем. Ліва сторона працює з артеріальною кров'ю, виштовхує збагачену кров назад у тіло, забезпечуючи всі клітини та органи киснем і поживними речовинами.
Серце б'ється у середньому 100 тисяч разів щодня. Порахуйте самі, за хвилину серце робить від 60 до 100 ударів. Це наш пульс. У годині 60 хвилин, а за добу 24 години. І взагалі, стук серця, який ми чуємо та відчуваємо, насправді моменти, коли закриваються серцеві клапани. Серце має свою власну електричну систему, що генерує імпульси. Вона забезпечує неперевершений ритм та частоту серцевих поштовхів, а також наділяє орган автономією. За умов безперервного надходження кисню серце може продовжувати битися навіть поза тілом людини. В середньому обсягу енергії, яку серце дорослої людини виробляє за добу, достатньо для переміщення 20 вантажівок на відстань 32 кілометри.
Захворювання серця займають позицію номер один серед причин смертності у всьому світі.
Тю, знайшла чим хвалитися.
І наостанок про серце. Усім відома стереотипна форма серця, придумана внаслідок з'єднання двох сердець справжньої форми. Тому форма сердечка, котру ми звикли малювати, не просто так, а про те, що два серця з'єднуються разом. Немарно Платон казав, що думки зароджуються в голові, а пристрасті в серці.
Шлунок.
Шлунок – найбільш розширена частина травного апарату. Його ємкість від 1,5 до 3 літрів. Але це не межа, бо шлунок має здатність під впливом великих об'ємів їжі та рідини розтягуватися іноді до 10 літрів. Звісно, більша частина процесу травлення відбувається в тонкому кишечнику, але шлунок теж працює безперервно, навіть коли ви спите. Він перетравлює їжу, яку ви з'їли протягом дня. У складному процесі травлення бере участь шлунковий сік. Він секретує через 5-10 хвилин після їжі. До його складу входять ферменти, слиз і хлоридна кислота.
Шлунок служить першою лінією оборони для вашої імунної системи. Хлоридна кислота активує ферменти і полегшує розщеплення білків, зумовлюючи їхню денатурацію, обумовлює бактеріоцидні властивості шлункового соку, тобто перешкоджає розвитку у шлунку гнильних процесів, захищає кишки від потрапляння туди патогенних бактерій, виконуючи функцію шлункового бар'єру. Повинна зазначити, що пепсин є головним ферментом шлункового вмісту. Він перетравлює білки, а от ліпаза розкладає жири.
Якщо кислота така сильна, то як це шлунок витримує?
Слиз захищає стінки шлунка від механічних і хімічних подразників. Шлункова слизова оболонка оновлюється кожні 3-4 дні, щоб захистити стінки органу від власної кислоти. Він робить це тому, що соляна кислота може перетравлювати шлунок та інші органи, і слиз захищає шлунок від цього.
А от щодо їжі, то час її перетравлювання в шлунку залежить від її складу. Жирна їжа перетравлюється до 6-8 годин, а вуглеводна до 4. І взагалі, шлунок краще працює, коли людина сидить або стоїть, а от лежачи, навпаки, можна спровокувати рефлекс неприємне повернення їжі з шлунку. У деяких тварин, як от качкодзьоби, єхидни, морські коники, немає шлунку, бо вони споживають їжу, яка не потребує складного травлення. Їжа прямо надходить із стравоходу в кишківник. Люди можуть вижити без шлунку, якщо його доведеться видалити через хворобу, але вимагає особливого режиму харчування. Цікаво, що якщо орган втрачається в процесі еволюції, його повернення стає майже неможливим через втрату відповідних генів.
Печінка. Печінка – один з найважливіших органів в нашому організмі. Від неї залежить робота організму в цілому. Вона відповідає за фільтрацію організму, тобто виконує бар'єрну функцію, знезаражуючи отруйні речовини, які з'являються в організмі в процесу обміну речовин. Також печінка відповідальна за чистоту крові, є своєрідним депо крові. В ній руйнуються еритроцити та утворюються жовчні пігменти та кислоти. Про депо крові, простіше кажучи, сховище крові, я не просто так сказала. При сильній крововтраті печінка починає стискатися і вичавлювати з себе кров як губка. Так орган дозволяє організму заповнювати втрачені запаси крові і поживних речовин. Печінкові часточки складаються з клітин, які мають назву гепатоцитів. У них відкладається глікоген.
Це ж через зараження цих клітин виникає захворювання гепатит.
Чому ти одразу все погане згадуєш? Щодо маси. Орган вважається одним з найважчих у всьому організмі. Середня маса у жінок дорівнює 1 кг і 200 грамам, а у чоловіків 1,5 кг. Печінка вважається найгарячішим органом в організмі. При сильному падінні температури тіла печінка починає зігрівати весь організм, підтримуючи його життєдіяльність. Вчені довели, що печінка цілком могла б працювати 300 років. Вся справа в тому, що це єдиний орган, здатний відновлюватися. Саме тому багато хвороб печінки виліковні. Навіть якщо відрізати невеликий шматок від печінки, то з часом він відросте. Та тільки повністю відновити може лише 25% своєї структури за кілька тижнів. Печінка – найкращий друг мозку. Глюкоза – це основне джерело енергії для клітин нашого мозку, і без неї наш мозок швидко перестав би функціонувати належним чином і врешті-решт помер би. Тому, коли в нашому організмі не вистачає глюкози, наприклад, між прийомами їжі або під час фізичних навантажень, дуже добре, що у нас є печінка, яка перетворює частину її запасів на енергію для нас. Без здорової функціональної печінки, яка фільтрує нашу кров, у нас також може розвинутися захворювання мозку, яке називається печінковою енцефалопатією, при якому токсини з крові потрапляють у мозок. Печінка ніколи не болить, навіть якщо перебуває в ступені розкладання. Природа влаштувала так, що в печінці немає больових рецепторів.
Нирки.
Нирки – це парний орган бобоподібної форми. Приблизно 150 грамів важить одна нирка дорослої людини. За розміром вона не більше стиснутого кулака. На медіальній частині є ниркові ворота, крізь які заходять ниркова артерія та нерви, а от виходять з нирки лімфатичні судини, сечоводи та ниркова вена. Кожна нирка має понад мільйон нефронів, але при пошкодженні вони не відновлюються, тому їх кількість зменшується. Одночасно функціонує лише третина нефронів, інші перебувають у резерві. Тому в разі необхідності організм може існувати і з однією ниркою, вона тільки дещо збільшується у розмірі. Нирки самостійно регулюють виділення надлишків води та електролітів з організму. До прикладу, при підвищеному артеріальному тиску вони виводять надлишок рідини, повертаючи тиск в норму. Фільтрація сечі в крові відбувається в нирковому тільці, до складу якого входять судинний клубочок і його капсула. Тут утворюється так звана первинна сеча. Близько 1,5 літрів сечі виділяється за добу у дорослої людини. Нирки дуже вразливі, оскільки фільтрують кров до 60 разів на добу, очищаючи її від токсинів і шкідливих речовин. За одну хвилину ваші нирки прокачують приблизно 1 літр крові. Приблизно 1100 мл за хвилину крові потрапляє в нирки та становить 22% серцевого викиду. Цей процес перекачування триває безперервно протягом доби. В процесі вони фільтрують та відбирають із неї продукти розпаду, токсини, шлаки, мікробів, а потім відправляють їх по сечоводах далі. Швидкість виділення речовин з нирок залежить від їх шкідливості. Чим токсичніший продукт, тим швидше його виводять. Нирки – це дуже терплячі органи, і симптоми їхньої поганої роботи можуть виявитися дуже пізно. Малорухливий спосіб життя підвищує ризик утворення каменів у нирках, тому не припиняйте рухатися, прямуйте вперед. Хірургічне видалення каменів із нирок практикувалося ще за часів Гіппократа у 6-5 століттях до нашої ери. Індійський хірург Ашвін Патіл потрапив до книги рекордів Гіннеса, вилучивши з нирок пацієнтів 170 тисяч каменів. Операція зайняла 4 години. Пацієнт вижив та повернувся до здорового способу життя. Регулярні фізичні вправи, такі як ходьба, плавання та танці, допомагають підтримувати нормальну роботу нирок та попереджають опущення нирок. Алкоголь і нікотин можуть негативно впливати на роботу нирок та сприяти розвитку ниркової недостатності. Мало хто знає, що трансплантацію нирки людині вперше виконали в Україні. У 1933 році хірург Юрій Вороний пересадив нирку молодій жінці.
Так вона прожила всього 2 дні.
Ой! У той час взагалі-то лікарям було ще небагато відомо про сумісність тканини донора і реципієнта. Перша штучна нирка апарату для гемодіалізу, лікування при якому кров фільтрується поза тілом, за допомогою діалізного апарату була застосована у 1944 році. А у 2013 році створили імплантовану біоінженерну штучну нирку.
Цікавий факт, що чоловіки, які часто приймають сонячні ванни, мають менший ризик розвитку раку нирок. У жінок такої залежності не виявлено.
Тепер потрібно послухати рішення самих органів.
Та без мене просто ніяк. Я ритм життя.
А як же фільтрація?
Всі розумні, поки дихають.
А хто з вас усю токсичність виводить? Алло!
Та ви без мене не будете знати, що існуєте.
Ніяких думок на голодний шлунок.
Дурдом. Кому розкажеш, не повірять. І як вони взагалі вживаються? Ха. Вибрати єдиний найважливіший орган у людському тілі завдання не лише складне, а й по суті некоректне. Організм це не набір окремих частин, які можна оцінювати за важливістю, а цілісна гармонійна система, де все взаємопов'язане. Кожен орган це як окремий учасник великого ансамблю. І якщо зникне хоча б один голос, уся мелодія буде просто спотворена. Вони різні за формою, структурою, навіть характером, але всі вони працюють задля одного підтримки нашого життя. Без поваги до кожного з них, до кожної ланки в цьому складному ланцюгу неможливо зберегти рівновагу в організмі. Варто не змагатися, хто найважливіший, а визнати справжню цінність у взаємодії, доповненні один одного. Саме завдяки цій співпраці ми думаємо, відчуваємо, дихаємо, рухаємось і просто живемо. І в цьому головна суть.